Добрий ранок, друзі! тридцять третій день моєї мандрівки і третій день в Швеції. Розпочинається з того, що я смажу вчорашні лисички. Ось я їх дрібненько порізав. Смажу двома партіями, щоб гарно підсмажилося. Цибульку обов'язково кину, тому що гриби цибульку дуже люблять. І подорожник теж покришу в супчик свій. Вітаміни кращі, аніж шпінат. Перша партія підсмажених лисичок з цибулькою вже готова. Пересипаємо їх у вчорашню кашку, яку я ще не доїв. Ось. І стара страва буде як нова. А зараз швидесенько загружаємо наступну партію. Додаємо ларисиної оливкової олії. Це, звичайно, Лариса дала олійку куплену, але у неї росте два оливкових дерева. І, можливо, колись будуть оливки, і, можливо, вона навчиться робити олію оливкову. Можливо.
А тепер ставимо кашку на вогонь, хай все пожениться, і вийде у нас стара кашка на новий лад з лисичками. І на сьогодні теж цілий казанок їжі. І тепер подорожничок додаємо. Вітамінний, в озерній воді помитий. А, яка краса. Я думав, що вночі буде холодніше. Було так нормально, трошки свіжо, я закутався, у мене була е, шапочка дуже тепла. Але такої ночі з журавлями у мене ще ніколи не було. Знаєте, як в селі Півні вранці, коли сонечко сходить, е, перекукорікується, кожен позначає свою територію. Так і тут. Мої журавлі курликали, з протилежного берега десь курликали інші журавлі, і так вони перекурликувалися цілий ранок. Це було дуже приємно слухати. Бо журавлі дуже обережні птахи, дуже полохливі птахи. І побачити, почути журавлів – це велике щастя. І я їх побачив. І я щасливий. Я тут знаходжуся ніби в казці.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving
Вчора такий день був сонячний, а сьогодні захмарилося. Типова шведська зупинка для автобуса. І отут я буду їсти свій суп-кашу з лисичками і помідорчиком. Знайшов дві розетки на заправці. Ось. Зовнішні. Щось заряджаю трохи. Вітер сьогодні в лице. От їдеш, а воно тебе гальмує. Прикро, можна було б більше накрутити кілометрів. Хочу, друзі, вам показати, що тут в Швеції так само обслуговування. Бачите, є квіти, букетики, написані ціни. Ось сто двадцять п'ять крон, сорок крон. І там ще є букетик. Тобто, коли вам треба букет квітів, ви зможете собі його придбати. Отже, ми таке бачили в Нідерландах, в Данії, тут тепер в Швеції. Цікаво, чи є в Норвегії таке самообслуговування?
Не переключайтесь, дивіться серії, дочекайтесь, поки я доїду до Норвегії, і там побачимо разом з вами. За допомогою гугла-перекладача вдалося мені перекласти. Це називається рунічний камінь. Але ж подивіться, такий, як в Криму Менгір. Тобто обтесаний камінь з рунами. І надписи тут одинадцятого століття, руни. Це своєрідний пам'ятник жінка встановила своєму чоловікові, вікінгу і своїм синам. Уявіть собі, камінь одинадцятого століття. А ось так виглядають шведські стовпи, які означають кілометри, мілі. Рік тисяча сімсот сімдесят дев'ятий, назви міст внизу. Зверху ми бачимо геральдику, корону. В ці часи правив Густав третій, тому бачимо літеру Г і римську трійку. Храм Швеції, подивіться, як цікаво. З однієї сторони хрест, з другої сторони зірка, а на самому шпилі півник. Ніяк не можу звикнути, що в місті і заєць тобі, і качки. Як таке може бути? Дикий заєць абсолютно в місті травичку щипле. В'їхав в гарні розарії. Такий аромат трояндовий, такі плетючі рози на перголах чи перголах. Ой, краса. Оце приїхав до озера. Не озеро, а ціле море. Аж берега не видно.
Таки знайшов я місце на березі цього озера величезного. Хоч тут і вітер, але ж разом з вітром і романтика. Подивіться, верба росла. І отак вона мене буде прикривати, ця верба. А вітер настільки сильний, що, бачите, намет аж рухається. Ну от і закінчується п'ятницький день. Третій день перебування мене в Швеції. Прекрасний захід сонця. Точка сьогоднішнього дня. Вам же цікаво подивитися, який у мене краєвид з наметика. А ось такий. Ніби море Середземне. Хвилі будуть мене колихати і розказувати казки Швеції. Тож, друзі, я з вами прощаюся на сьогодні. Надіюся, що завтрашній день буде тепліший і більш сонячний. А то якось і курточку, пуховичок не знімав сьогодні взагалі.